Сьогодні покажу вам, розкажу про комплекс модульних споруд. Він складається з трьох модулів. Один модуль окремий і два модулі складаються в двоповерхову будівлю. Це у нас перший поверх, висота 2,5, він вже підготовлений до транспортування. Вхідні двері, одне вікно металопластикове. При вході у нас тамбур, перестінок з пластиковими дверима. І всередині саме офісне приміщення з усіма розетками, світильником, LED-світильником, розетка під кондиціонер, ну і приміщення під якісь побутові потреби. Тут ширина метр, здається, чи метр 20 зі світильником. Це перший поверх, на нього буде ставитись другий модуль. Другий модуль стоїть у нас трошки в стороні. Власне, ось це конструкція, ну, балкону, назвемо його. І далі лежить сама драбина на другий поверх зі стійками. Ось це драбина. А ось це сам модуль другого поверху. У нього трошки інше планування. Вхідні двері. Щиток з автоматами, міжкімнатні двері металопластикові. І модуль сам більший. У нього два вже віконця, два світильники, розетка одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Ось ці розетки розраховані під ліжка. Ліжка будуть встановлюватись на місці для робітників. Ось такий модуль загального розміру 6 на 2,40, висота 2,5. Ну і третій модуль у нас окремо буде стояти, але їде до одного замовника. Ось він теж 6 на 2,40. Трошки незручно знімати. Два вікна, одні вхідні двері. І тут теж інше планування. Ми маємо розділення на два офіси, на два кабінети. Зліва у нас один кабінет з віконечком, розетка під кондиціонер, вентиляція, LED-світильник, розетка подвійна. Ось маленьке, але достатньо місця, стіл, стілець.
І достатньо. І другий кабінет. Все те ж саме. Всі ті ж самі розміри, вони дзеркальні. Вже на місці будуть змонтовані перший поверх з другим, об'єднані. Все це робиться за допомогою маніпулятора. Поїде вона до Львова. Тому за прорахунками або за замовленнями звертайтесь до нашої компанії ПРОФМОДУЛЬ. Ми дамо вам відповідь швидко. Всі контакти у описі під цим відео. Дякую за перегляд.